Розкажи про своє дитинство в Харкові, про свою сім'ю, в якій ти народився.
Мама моя педагог, вона викладач іноземних мов французької, італіянської.
Ти знаєш ці мови?
Я не знаю ні французької, ані італіянської, але в мене є здібності до мов. Ну, від неї, напевно, є апарат, який відтворює ці мови.
Ти співав італійською.
Тобто я співав італійською, тому що мама мені, наприклад, перекладала багато пісень, які мені сподобалися в дитинстві. Я співав Робертіно Лоретті. Я просто не розумів, про що вони. І не знав самої мови. І мама мені перекладала і надавала тексти, щоб я міг їх співати. Тато викладав в театральному інституті сценічний рух, основи сценічного руху, ритміку і основи бою, сценічного бою.
Його профіль якось впливав на тебе? Мамин впливав, а татів?
Ой, напряму. Він дав мені змогу взагалі зайти за багато лаштунків театральних, познайомитися з багатьма акторами саме тоді. Ну, тобто я побував і там, і там, і там, і там. І потім, ну, звичайно, коли я вступив до інституту, він вже там крутив з мене роги.